Друзі, всім привіт! Радий бачити вас на своєму YouTube каналі. Сьогодні, друзі, працюємо по господарству. Так як цілі вихідні в нас пройшов дуже такий хороший проливний дощ. Були певні такі хвилювання на рахунок сходів нашої пшениці, через те, що посіяли в дуже таку суху землю, опадів взагалі не передавало. Ну, так можу сказати, що Бог зглянувся над нами, пройшов такий хороший проливний дощ. І заодно можу сказати, що вологи вже на 100% вистачить на всходи пшениці. Думаю, це вже така приємна ситуація. Декілька днів пройде, трошки земелька підтряхне, їдемо на поля, будемо займатися оранкою. Орати нам багатенько, думаю, 3-4 дня повинні справитися з усією цією роботою. Так як я на декілька робіт не розірвуся, потрібно і за господарством дивитися, і працювати в полях, то сьогодні потрібно попрацювати на славу. Через те, що сьогодні потрібно намолоти зернову групу, поприбирати в поросят, наробити комбікорма на декілька днів, заодно проколоти малих поросят вітамінами і залізом. В принципі, роботи на сьогодні дуже багато. Заодно в кінці відео хочеться обговорити з вами ціни на зернову групу в нашій місцевості через те, що той, хто тримає домашнє господарство, цей рік буде дуже такий тяжкий на рахунок закупівлі зерна. Той, хто реалізує зернову групу, це дуже така приємна ситуація через те, що ціни на зерно летять угору. Зараз постараюся все поподробно вам донести, так що, трудяга, кому цікаві такі відео, як завжди, підписуємось на канал, ліпимо лайки, пишіть коментарі. Друзі, гарного вам перегляду!
Так, по загальній ситуації в нас порядки тут наведені в цьому свинарнику. Можу сказати, друзі, що тільки що проколов оцих всіх поросят залізом і вітамінами. Прокалювали, друзі, получається, препаратом сульферовіт по одному кубику. Це вже друга в них проколка. На рахунок свиноматки можу сказати, що свинка дуже така хороша мама, навіть не дозволяє взяти поросятку в руки. Кидається, піна з рота, розносить всю кліточку. З таким, друзі, певним трудом прокололи цих всіх поросят. Не став я знімати весь цей процес, так як в нас відео профілактика поросят є на YouTube каналі. Силочку оставлю в цьому відео, кому цікаво, переходьте, дивіться. На рахунок наших відгодівочних поросят можу сказати, що поросятка трошки вже підросли, їх потрібно відлучати на інший станок. Ну, нам завтра потрібно прибрати одну свинку для дому. Цю свинку будемо прибирати для себе, на переробку її на тушонку, паштети, в принципі, для себе. І можу сказати, потім проведемо там дезінфекцію цих поросят, зробимо їм глистогонку і будемо заселяти вже на нормальний станочок на відгодівлю. Все це, друзі, в подальшому відео обов'язково самі все побачите. Залишилася в нас, друзі, одна свинка на відгодівочному станочкові. Свинка така не особо велика, десь в районі, думаю, 130 кг повинно в ній бути. Так як учора прибирали одну із двох цих свинок, в принципі, виход туші там получився 92 кг. Свинка не особо така й велика була, але на реалізацію повністю пішла. Так як забрали всі четвертини, забрали бутір, получається, також пішов іздір, забрали всю кров. В принципі, свинка залетіла вся на продаж. Можу сказати, що найближчим часом і цю буду прибирати свинку, мені потрібно освободити весь цей станочок. Думаю, що, можливо, є така задумка пустити її повністю на переробку на тушонки, на паштети і реалізувати її таким образом. Можливо, будемо продавати її, як і продавали, четвертинами. По загальній, друзі, ситуації на живу вагу в нашій місцевості можу сказати, що ціна зараз взагалі никудишня, особо й працювати із різниками не хочеться, так як там взагалі будеш працювати собі в убиток.
Ціна в нас зараз на таку свинку в районі 130 кг десь буде в районі 50 гривень. Якщо свинка буде свише 150 кг, можливо, там ціна буде в 55 гривень, ще сторгуєтеся. І виходить, друзі, що по загальній ситуації на ціни на живу вагу, я думаю, ситуація вже зрозуміла. Стабільності на сьогоднішній день нема ніякої. Ну, господарство, друзі, потрібно тримати через те, що на одну зарплату в селові ти просто не проживеш. І можу сказати, що якщо ж реалізація дуже така слаба на нашу продукцію, то закупівля зернової групи на сьогоднішній день дуже така складна. Через те, що під час обмолоту зернова група в нашій місцевості коштувала, точніше ячмінь, від 4 тисяч до 4,5, на сьогоднішній день самий ячмінь коштує від 5,5 до 6 тисяч 200 за тонну. Це я не говорю за фермерів, що реалізують так, це взагалі ціна по людях, які продають зернову групу. Якщо ж, друзі, купувати вже пшеницю, пшениця в нас іде фуражна, обична ж на годівлю поросят, вона в нас іде від 6,5 до 7200 за тонну. Якщо ж купувати кукурузу на господарство, ціна там йде від 6,5 до 7,5 тисяч за тонну. Звичайно, при тій ціні на БМВД, при тій ціні на премікси, там також ціна попіднімалася, виходить, на третю частину. Я нещодавно купував БМВД 5%, то мені мішечок 25-кілограмовий обійшовся в 2000 гривень, коли я минулого року купував по 1100, по 1200 за мішечок. В принципі, можу сказати, що на сьогоднішній день взагалі ситуація дуже така складна в веденні сільського господарства. Це не тільки стосується свинарства, взагалі і по птиці, якщо пройтися по великій рогатій худобі, там також особо таких заробітків, друзі, не відбудеться. Через те, що наша продукція коштує мізерні такі кошти, а щоб закупитися зерновою групою, закупитися добавками і вигодувати це порося чи там велику рогату худобу, то, друзі, там треба своїх коштів затратити побільше. Ну, можу сказати, що на сьогоднішній день, друзі, як тримали підсобне домашнє господарство, так і будемо тримати. Скільки в нас вистачить сили, скільки в нас вистачить коштів, ну, взагалі подивимося, що в подальшому буде по загальній оцій всій ситуації. Так що, друзі, маємо таку загальну ситуацію ведення сільського господарства. Ситуація не особо така приємна, ну, працюємо при любих умовах. Друзі, кому цікаві такі відео, як завжди, підписуємось на канал, ліпимо лайки, пишіть коментарі. Друзі, всім пока, до нових зустрічей.